І ми на ринку. Привіз кукурузу редисочка, не знаю, по чому буде. 15, 15, 10, 10. Молоко 25, сметана 50 і яйця. Свої помідори, свою картоплю, перець свій. І я її продаю. Це три точки. Це друга точка, бачите. І третя точка у нас. Зараз я нарву, покажу, скільки нарвав. Бачите, непогано. Зараз я вам просто покажу. Гляньте, вона повністю. Нарвали кукурудзи і будемо везти. Непогані, бачите, отут. Тут кілограма 5-6. По 10 продається, 15.
15 точно було огірком засаджено.
15 Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І завтра вирішив поїхати на ринок. У мене лишилася ще кукуруза. Я на нього трошки ставку ставив. Але в кукурузі в мене, бачите, і кавунчик кілограма 4, там кілограма 5 вже є. Непогані, бачите, отут. Тут кілограма 5-6. Ще не стиглі. Є різні сорти. Є в мене і жовті всередині. Ну, це буде пізніше відео. А зараз я приїхав, щоб трошки кукурудзи нарвати. У нас кукурудза вже, як знати, суха, бачите. Значить, вже можна рвати. І непогано. Так, а ну подивимося, тут де у нас мала, що погана схожість, і тут земля просто друга. Зараз подивимося. Але в нас трошки там бачу. Стороною пройшли. Тут той хмари такі. Непогано, бачите, зав'язь добра до кінця. І кукурудза непогана. Дуже добра. Це вже мало тут. А тут мраморова в мене. Трохи запилилася одна другої. Сюди хмари йдуть. Ну нічого, будемо рвати. Зараз я нарву, покажу, скільки нарвав. Ну, а вдома трохи перечистю. Ну, ще є. Виборки я робив тут вже більше, бачите. Забирав з тих більших. Є другий качан. Дехто говорить, що брати Ракель, чи взяти Добриня, чи Вегу. Я для себе вибрав отаку. Бачите, непогано. Зараз я вам просто покажу. Гляньте, вона повністю від Ракель далеко не йшла. Але я Мало, просто мало. Сажаю. Це хто має дуже багато. Є по 10 тисяч, 5 тисяч сажають, 100 тисяч, як в нас на Херсонщині були навіть такі площі, але то було поступово, вони сажали. А в мене тут 2000 посадено, трохи більше, то що не зійшло. Але ж маємо то, що маємо. По-різному сажають, звичайно, і розсадою, і насінням. Ну, тут я би сказав, що непогано, непогано пішло. Так як зараз і жара стала, дуже жарко, днів 10 вже, 30 і більше. Але кукурудза є. Бачите, непогано. Зараз я буду на ринку, я продаю 10 гривень і менше. Тому що качани невеликі, як взяти другі качани. Я б не сказав, що вони невеликі, вони добрі, але багато везеш. На розпродаж всі кажуть свою ціну. Беруть, тому що кажу, дехто 20, а я буває 150 завезу, продам. Тому що в мене є багато, а дехто посадив мало. Але кукурудзою можна займатися, хто на продаж, тому що два качана і можна рахувати, скільки ви можете. Так як зараз на здачі 5-7 гривень, 5, здається, це точно, але це треба їхати на ринок в гуртовий і здавати за менші гроші. Тому що гуртовий це і менші. Хто хоче в роздріб, той собі помаленьку може продати і так. Люди беруть, непогано беруть. Від 5 до 40 штук. У мене так брали. Решта будемо дивитися відео. Я буду вже йти, бо гримить, кажу, а хочу ще трохи нарвати. Жара трошки, прийшов вже під вечір. І нарвав я чотири мішка таких. У сумку більше влазить. Пересчитаємо самі. Качани, ще можна було більше. Але у нас от така веселка. Бачите, у нас веселка, там дощ. Там падає дощ над селом. Ну, а ту сторона сонце світить. Це друге село. Тут село на село 2 кілометри, 3 кілометри село йде одне від другого. Густонаселеність. Читав, що в Львівській області саме більше сіл, там 1000 з лишнім. Бо тут кажу, що там село 3 кілометри, там 2 кілометри, там 4 кілометри. Дуже багато сіл. Ну, а ми нарвали кукурудзи і будемо везти. Бо якраз у нас, бачите, веселка.
Дощик, а чується холодненьким, бо у нас жара була. І такий запах, якби де озон був такий, знаєте, після дощу, а він такий йде. У нас бувало таке з моря, як дуло. Це на Херсонщині, до моря в мене 33 кілометри, це до Хорлів. І прямо як вітом дує, то такий запах другий. Тут дуже сирість, а там такий сухий, що жара, але сухо. Як падає, вже друге. Он вже починає кропити дощик. Зараз я вдома покажу трохи, як обтербив. Всю не буду, трохи, решта на ринку. Ну, такі у нас вигодно, зразу вам кажу, кукурузу вигодно, клопотливо, але одному робити, звичайно, тяжко. Треба сім'я. У нас сім'я велика, самі бачили по відео, що картоплю скоро викопали, позбирали. Ну і у нас все так робиться, тому що ми дружні, ми всі разом збираємося, робимо, працюємо так, як воно має бути. Один другого не просять. Навіть буває, що самі знають, я тільки сказав, що завтра вибираємо картоплю чи там огірки вибираємо, і вже діти мені допомагають. І у нас той дощ, я встиг. От така кукуруза. Хочу сказати, непогана, довго до кінця. Бачите, непогана кукурузка. Зараз трохи її почистю. І ще вона у нас є. У нас є редиска. Гляньте, яка велика. Вже наросла, але будемо робити по 15 штук, по 20, подивимося. І подивимося, яка ціна буде. Хоч її зараз немає, редиски. Слабо беруть, але я думаю, меншу ціну поставити за пучок. Буде менше. Будуть, може, брати. А ми зараз ховаємося від дождя. Це є отака о мармурова, а це є джамала. Дуже смачні. Чесно кажу, що смачні. Завтра на ринку покажу, який торг і скільки я заробив. Хоч возив по 150, считайте по 10, 200 возив, считайте по 10. Продавав, ну, кому давав ще, як то кажеться, нагрузку. Просто одну-дві, якщо багато брали, люди задоволені. Ну, а так, трошки копійка, як то кажеться, можна торганути для сім'ї, хватає. Але, звичайно, треба труд, праця, як то кажеться, треба працювати, тоді буде. Якщо не буде, то не буде. Дивимося завтра, які будуть ціни. І у нас дощ. І ще добре, бачите, що твориться. Це я якраз дійшов додому, вже потемніло. І у нас дощ, і добрий дощ.
Так, доброго ранку. І ми на ринку. Провіз кукурузу і редисочка. Не знаю, по чому буде. 15, 15, 10, 10. А це моя підписниця. Вона мені місце так тримає трошки. Помідорчики такі. Такі 35, такі 30. Це сама вирощує. Бачите, зберігла. Ясно. А це якраз моя підписниця. І вона такі, от такі гарні товар, бачите, виростила навіть чорний принц, типа. І перець, правда, різнобой, бачите. І навіть є ротунда така. Бачите. Такі по 40, ой, 50, а сині такі виростила по 40. І продає мою кукурудзу.
Станьте від мене.
І тут зразу важиться, картопля привезли, бачите, і важиться, щоб вдома не переважувати, тут переважить по 2, по 3. Картопля по 15. Остальне покажу вже по ходу, як буде йти торговля. А так, чекаємо покупця. Так, тут на місці зразу і чистю кукурузу. І одну для реклами сиру з'їв. Трошки пішов, побачив, що їв, трошки пішов, треба, а як поїсти, то тут дуже багато буде. А так у нас така гарна кукуруза. Непогана. По 10 продається, 15. Взяли 4 пучка редиски, 50 такий перець. Тут є і ротунда, і є, і бачу, на польот похожі, є і геркулес. Ну і помідори. Поки на місці, бо якраз тільки почався торг, кажеться. Ну і кавун. Кавун непоганий. Бачите, красивий, по 25 на роздріб. Але переді мною, бачите, розрізали, так як я говорю, краще брати, щоб вже на впевненість розрізаний. Бачите, і вона вам показала, він є червоний. Непоганий. Бо можете взяти цілий, але то треба знатися. А так, кусок розрізали, якраз вам може хватить. Можна і на чвертку. Це вже як договоритися. Молоко 25, сметана 50 і яйця 6 гривень одне. А сир 80 чи 90?
По 90.
По 90.
І така диня смачна, пахне дуже добре, як колгоспниця, по 65.
І помідор, що ти там брала?
І на пробу попробували огірка посадити.
Або нині немає.
Скільки у вас було соток?
15 точно було огірком засаджено.
15 соток. І так помалу продають. Трохи на ринок оптовий, гуртовий, трохи тут. Вже моя кукуруза йде, як то кажеться, до торгу, до закінчення. Але це добре, що тут групується. Можна, ось я приїхав тільки з редискою і з кукурузою. Але тут мені підписниця, я вже казав, знакома, дала свої помідори, свою картоплю, перець свій. І я її продаю. Це три точки. Зараз покажу, які точки, що вона продає і мій товар. Це друга точка, бачите. Теж продається непогано. Рожеві є, картопля. Картопля, правда, 15-20. Мало. І третя точка у нас. Це кукуруза моя. І перчик, це все є. Непогано. І така є ще лохина 45, але є і по 100 кілограм. Непогана, своя, вирощують самі. І так як сезон закрутки, вже трошки менше. Беруться домашні, а рядом є з базару ринку, то там по двадцятки сливка. Непогана. І так, на три точки скажу краще. Хоч маєш і другий, продаєш другим товар, але свій йде набагато. Практика на Херсонщині такої не було в мене. Кожен продає свій товар. Це в мене, як я торгував, в мене і відео є. А тут можна так, можуть надавати просто другі люди, ти продаєш, віддаєш їм, ти можеш їм дати. І це непогано. Кукурудзу я продам, в мене було 150 качанів по десятки. Считаємо гроші. І редиски лишилося два пучка, було 12, теж по 15 гривень. Всім здоров'я, Україні перемоги. То що зняв, то і показав. До побачення.